Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Військовий з позивним «Розбійник» прорвався в одну із ради кошмарить депутатів, далі мовою оригіналу.
Так вони не получають сто тисяч. В Курахові не получаєш сто тисяч, получаєш тридцять. Хоча, хоча це зона обстрілу, передок знаходиться сім кілометрів. Ну вони не получають сто тисяч, ви не розумієте, влада що зробила. Я ж хочу за всіх зараз сказати, що якщо ти йдеш на позицію, ти сто тисяч получаєш. Три кілометри назад ти відійшов, ти получаєш сорок.
тридцять. Ні, вони по, вони по дням розбили.
тридцять вісім.
Якщо ти день в зоні бойових дій, то там нараховано
Так, так ні, так я ж, да я розкажу, може просто, щоб ви розуміли, нема такого.
пів зарплати.
Ви не поняли, ти три кілометри п'ять відійшов, артилерія стріляє до двадцяти. Ти такий самий можеш бути труп. Вони по днях щас, ви зрозумієте, вони, влада зараз робить усе, щоб закрутити гайки. Я мовчу про те, що всі заправляються за свої, ремонтують машини всі за свої. Та взагалі все за свої. Тобто ви зрозумієте, з місяця він тільки, може десь максимум неділя, десять днів, він полу-, типа сто тисяч должны на рахунок, ну, з сто тисяч. А то все решта мінімальна зарплата. Ви теж це... Так вони не получають сто тисяч.
Все правильно сказав, а от прокурор Жебрівський пише наступне. Відповідальність українців за вибір. Днями побачив відео, як суддя одного районного суду проходив співбесіду на посаду судді Конституційного суду України. На запитання, коли було прийнято Конституцію і з яких розділів вона складається, претендент попросив дозволу не відповідати, бо не знав. Звичайно, він громадянин України, закінчив юрфак, працює суддею і має формальне право балотуватись. Але він навіть не розуміє, що для того, щоб стати суддею Конституційного суду, потрібно не тільки знати Конституцію на зубок, але спочатку вивчити конституційне право України і зарубіжних країн, вивчити попередні рішення Конституційного суду України і зрозуміти, як тлумачити Конституцію. Чому ж це стало можливим, що неофіт знайшов собі нахабство, не знаючи нічого з предмета, бажаної посади номінуватись? А тому, що він має яскравий приклад. Президентом України стала людина, яка поняття не мала і не має, що таке держава. Але президентом країни, яка у війні блазня запросто. Якщо блазневі, який тільки й умів те, що насміхатись з України і українців, можна стати президентом, то йому й поготів. Але це не просто якийсь епізод, вирваний з контексту. Це приклад, хто сьогодні на державних посадах в Україні. Це приклад деінституалізації української держави. Нікому ж не стало на думку призначити будівельника хірургом, але президентом країни, яка в війні запросто. І маємо такі шалені втрати найдорожчого цивільних і військових українців, територій, на кону існування держави, і все це наслідок нашого вибору. Часто я чую, за кого було голосувати, у нас не було вибору. Але ніхто перед собою не ставить питання, кого ви хотіли бачити на посаді президента. Бо до другого туру ми привели цих двох і поставили перед собою питання. У нас вибір без вибору. Проте з номінантів першого туру можна і потрібно було привести до другого туру гідних людей, які є державниками. Блазень здобуде славу і пошану, коли вдосконалюватиметься у своїй професії. Бізнесмен вдосконалюватиме свій бізнес. Військовий, коли зростатиме у своїй компетенції.
Все інше горе для них і держави. Чи зможе Зеленський привести країну до перемоги? Навряд. Хто сьогодні керує країною? Отакі судді, міністри, депутати. Він думає, що коли одягнув на лацкан свого піджака депутатський значок, то уже політик. Жах, тому маємо безумних Кулеб, Стефанчуків, Шмигалів, Арахамій, Баканових і інших. Але причина не в них, хоча вони і винуваті, причина в нас. Бо ми безвідповідально ставимось до свого вибору, до свого майбутнього і майбутнього своїх нащадків. Таке враження, що приймаємо участь в конкурсі краси. Він, вона мені в лапках наравиться, як казала моя бабуся, це шлях в нікуди. Будьмо відповідальними, тоді і переможемо. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.